Всім привіт! Сьогодні двадцять четверте грудня і у нас така зима. Покажи, Діма, як файно сніг. Ішов цілу ніч і сьогодні цілий день теж передають. Уже зараз від сьогоднішнього дня вже там похолодає, буде вже по мінус десять навіть там вночі. Може і більше буде навіть. На Новий рік, походу, будемо сніг. Так, ну що покажемо? Приїхали просто подивитися, заодно думаю відео зняти на мотоциклах приїхали. Думаю, відео заодно знімемо щось легенько. Покажемо, може. Е, ці корпуса не будемо кивати, лежаки я лише повідкриваю, щоб сніг зараз не, не класти кришу на кришу. Відкриємо цих лежаків, пару штук покажемо, які е, на даний час сім'ї. Бо як кажуть, якщо сім'ї до Нового року дожили, то скоріше всього вони доживуть і до весни. <laughs> Так зараз подивимося. Ну, це при тому, що подмору має бути мінімальним. Якщо подмору буде більше, то до весни може доживуть, але слабше доживуть до весни. Так, ну давай відкриємо. Ми дивилися ці, ці три лежака і там потім ще може ті два чи три теж відкриємо. Зараз, ну, тут зараз точно буде така десь нульова, мінусова, може трошки, бо видно, що сніг файно збирає. Якщо є влага, значить все добре. Так, ну, видно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, файно сидя, дуже файно сидя. Спереду. Там теж писали коментарі, що через те, що тепла, виходить, зима, бджоли з'їдають більше кормів. Вони то з'їдають більше кормів, але якщо, якщо кормів було ж до Нового року, то вони його тепер з'їдять, виходить. Якщо нормально загодовані, все одно вони так не їдять. Хто би що там не казав, бджола не з'їсть усе то, що було предназначено до весни, вона ніколи не з'їсть до Нового року. Так що, якщо нормально загодоване, то має бути все добре. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Там немає, п'ять вуличок. Ось так файно сидять. Трошки снігу тут упало.
Всі теж однаково всіх не загодувати. Одні будуть аби як там мають загодовані ліпше, одні мають слабше. Це... Так, раз, два, три, чотири, п'ять. По екрані теж є, по заставної немає. Файно, дуже сам файно сидять, клуби файні. Ось тако. То, що тут замало рамочок трошки. Утеплення сповзає. Добре було би. Ми там зробили тепер на днях. Зробили там заставних, так що у нас є. Добре було би на весну, думаємо, по тому ці сім'ї, які май слабше перезимують, на середину їх дві заставні, добре утеплимо, щоб вони май, май, май ліпше йшли, бо якщо тако буде з краю, стіна холодна крайня, вони будуть розвиватися май слабше. Так, тут не будемо з ним це здоймати. Так, подивимося, що тут. О, тут дуже. Раз, два, три, чотири, п'ять. Там шості теж є. Ну, тут файна сім'я. Ну, видно, що навіть, як, як я казав у попередніх відео, то ближче до Нового року е, бджолородина повинна піднятися під утеплення, ну, під утеплення, і потім, виходить, вона вже починає йти, і якраз до лютого вона десь доходить до середини, і вже там починає матка сіяти, і вже розходиться бджола. Раніше, бо раніше дивився, вроді би клуб якийсь маленький, він там внизу сидить, вроді не видно, вроді так мало бджоли. А от зараз видно, що бджола піднімається на гору, і видно все-таки, що там щось трошки є. Бджоли не, що так немає нічого. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, тут трохи слабше. Ну, видно, ну, слабше, ну. Слабше це якщо було би три, то це слабше. А це ще нормально. Хоча і три можуть перезимувати. Залежить все опять від зими. Так, якщо покажемо чотири-п'ять, вже, вже більше покажемо. Ну, ще тут покажемо. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тож воно ближче піднімається до гори, воно ще є. Вон трошки є влага. Все-таки пленка. Пленка в зиму, ну, не дуже добре. Я думаю, що пізніше, може трошки, коли вийде опять на погоду, то, можливо, частично заберемо пленку, може, особливо з десятирамочних вуликів позабираємо, бо видно, що ну, багато влаги появляється. Хоча в тому році менше було, ну дуже сира. Оце, оце виходить, до сьогодні, кожного ранку і вечора такі тумани були, ну, що взагалі.
Дуже сиро, і за що цього все-таки пленка, коли дуже сира зима, вона не годиться. Бо коли сиро, воно все, і в вулику сиро. Ну, видно, дуже файно сидять. п'ять шість вулочок крайні теж є. Дуже файно. Ну, що тут ще показати? Може, то, що знаходиться, піднімати ці кришки. Ну, давай ще одну покажемо ще. Скільки там у нас вже є півгодини. На даний час, ну, має бути час подмору має бути мінімум. Тут має нічого бути, взагалі подмору за гніздом взагалі не має бути. Ну, видно, влага трошки тут стікає. Трошки є. А тут, тут раз, два, три, чотири. Тут немає. Ні, там теж є внизу. Ну, має бути чотири такі. Більш-менш нормальні буде. Ну, зараз що холодно, вони ж мають підтягаються, коли холодно. Ну, давай ще подивимося. Ще тут подивимося ще. Зараз цей сніг запало себе. Тут добре в лежаку, що хоч не треба це. Що хоч сніг не треба відкидати з криші. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, такі теж непогані. П'ять вулочок. Ну, у нас, ну, у нас е, протягом сезону, виходить, ми дуже багато робимо маніпуляцій з сім'ями. Тому плюс-мінус ми знаємо, що буде йти слабше в зиму. Бо ми починаємо, виходить, сезон це продаються пакети, потім з цих же фостівки лишаються, потім, е, котрі набираються сили, ми е, частично, виходить, підлачуємо обльотники, всі, що ми розкладаємо, а це почти до півтисячі маткомісць, і це все потрібно потім бджол підтрясати і їх ремонтувати, можна так сказати. Що, ну, плюс е, отводки потім теж трошки хотіли пасіку розширити, робили зборні отводки в кінці сезону. Ну, то все, ну, все, якусь ціну потрібно завжди платити, виходить, що якщо хочеш, щоб були файні сім'ї, їх треба цілий сезон тримати в строю. Ну, якщо нема взятку, треба підгодувати, якщо є взяток, то має так, ну, вони собі будуть самі себе підгодовувати, аніж тоді будуть нормальні сім'ї. Ну, плюс обробити добре від кліща. Якщо не, добре не обробиш, то, то не буде нічого доброго. Так, хотілося б ще отут подивитися, як ці без магазину, там влага може бути. Всіх там де вже є, ба?
Дев'ять.
Що тут так це не хоче знімати.
Треба буде пленочку просто забрати і холстик поставити. І це буде, ну, нема такої влаги аж сильно. Сидять низько, тут немає. Раз, два, три, чотири, там не бачу. Ще дуже добре сидять. Якщо бджола на даний момент держить на чотирьох голоси спокійно, то це все добре. Значить, їм сила дозволяє зимувати і їм нічого не, не, не мішає. Так, тут раз, два, там є низько. Ну, три вулички, чотири. Ну, чесно, вони дуже потягнулися, можна сказати. Це розтягнуло трошки сім'я. Якщо об'єднувати такі ми мощні не будемо, навіть якщо вони слабше перезимують, то хоч буде запасна матка, якщо десь пропаде якісь сильні сім'ї, то хоч буде матка запасна. А ні, то якщо потім на весну, то об'єднаємо, якщо такі десь щось буде, е, ну, слабше. Ну що, я думаю, що. Ну що ще ну, тут покажу вже. Для себе трошки теж цікаво подивитися, давно тут не було, не дивилися. Ну, вроді зима йде дуже, а тут треба знімати це, ні, тут не покаже. Куди я зараз буду класти? Ну, навіть влаги тут ну, так якби не було такої. Такої лишньої супоні, капці снігу. Влаги такої лишньої не виглядає, що тут була. В принципі, може би. Ну, ми перенесли холстик, я думаю, що. Ну, зараз не будемо це робити, то зараз вже так не буде. Пишіть, як кого. Е, в принципі, на даний час можна сказати, що дуже добре все ще йде. Подмору немає. От показали, скільки сімей. В середньому, так як я казав. Ну, тут у лежаках може трошки якось так виглядає, вроді би якби сильніші сім'ї, по шість п'ять. Там корпусних трошки слабше, є по п'ять чотири. Більше видно. Тут особливо в цьому рядові в середньому найслабше було. Там трошки матки тут тяжко облітувалося, бо вулики плюс-мінус одинакові. І за що цього матки трохи путалися, і декотрі там сім'ї, ну прям таки ж до кінця приходилося вже тупо підсаджувати матку плодну, бо ну, не могла ніяк облітатися, за що цього трохи там є слабші сім'ї. Пишіть, як кого цікаво, до нас от прийшла зима, як в кого сім'ї, як зимують, пишіть, теж цікаво почитати. На даний час, я думаю, що вроді би так непогано. Добре, там зараз ще пару днів, ти вже, можна сказати, місяць зими пройшов. Ще тиждень. Кому відео сподобалося, можете підписатися на канал, поставити лайк. Всім пока.